Вітаю, шановні глядачі. На Московії дуже багато цікавих новин і найголовніше тенденцій. Вчора, 24 жовтня, Центробанк Московії оновив свій прогноз по економіці. Тепер очікує зростання на 0,5-1% на весь рік замість попередніх 1,2%. А на четвертий квартал, який ось-ось настане, прогнозують мінус 0,5% ВВП. Перший раз за 3 роки вони допускають можливість падіння ВВП. Звісно, вони кажуть, що, можливо, навіть і зросте на 0,5, але скоріше буде мінус 0,5. І не факт, що наступний рік буде для московитів взагалі позитивний. Врахуємо, що їхня економіка, їхнє ВВП значно роздувалося серйозними військовими затратами, витратами, виробництвами. Але наразі навіть вже роздування оборонки, наступалки, я б сказав навіть так, не компенсує загального падіння економіки. МВФ ще песимістичніше, знизили прогноз до 0,6% на наступний рік, навіть 1% вже не дають. Це вже третє зниження за рік. Спочатку обіцяли 1,4, потім 1,5, потім 0,9, тепер 0,6. Московське Мінекономрозвитку так теж змінило плани з 2,5% в квітні до 1% в вересні. За півроку очікування впали більше, ніж вдвічі. Тобто піке, дорогі глядачі, ви можете бачити зараз на екрані, піке продовжується, і нас це дуже-дуже радує, і разом радують Сили оборони України, які тільки це піке підживлюють разом з, нарешті, санкціями Сполучених Штатів і більших санкцій Європи, яких, до речі, ще недостатньо, і ми впевнені, що вони рано чи пізно будуть більше. Подивимося на динаміку на кварталах. Там видно, як економіка змінює траєкторію. Четвертий квартал 2024 року плюс 4,5. Перший квартал 25-го плюс 1,4, але з виключенням сезонності економіка впала на 0,3% порівняно з попереднім кварталом. Це перше квартальне падіння з другого кварталу 2022 року, початку війни. Другий квартал плюс 1,1%, четвертий квартал можливе падіння, траєкторія чітка вниз. І це надзвичайно позитивно, дорогі глядачі, тому що економіка падає, Москва виснажується, а Москва дотепер вірить в те, що вона може прям, я не знаю, воювати до останнього, не знаю, що вони там собі думають. Ну, знову таки, я ще раз свою думку скажу, що вони вірять, що Україна ось-ось, от вона вже майже. Там, якщо брати це, знаєте, я думаю, що там в космології Кремля, що от Ніколай II, от він до кінця не дотиснув, а Сталін дотиснув, то і Путін дотисне. Розумієте, вони так мислять. Просто впевнений, що всі ті Дугіни, Медінські, там, вони там варяться в цих всіх от з Путіним, в цих бреднях і отак от мислять. Удачі їм, як то кажуть. Що стоїть за цим гальмуванням? Давайте розберемося загалом московської економіки. Давайте подивимося на експорт. За січень-серпень зовнішньоторговий оборот впав на 3,2, але це середня температура по палаті. Головна стаття експорту, мінеральні продукти, просіла на 16%. У серпні падіння прискорилось до 8,5% порівняно з роком тому. Для економіки, яка живе з продажу нафти і газу, це серйозна проблема. Промисловість теж гальмує. У першому кварталі зростання було 5,7, а у другому лише 1,1. Темпи впали більш ніж у 5 разів. Це означає, що військові замовлення вже не дають того розгону, що раніше, як я, власне, і говорив. Заводи працюють, але запчастин все менше. Обладнання зношується, а нове купити складно. Споживчий попит теж сповільнюється. Роздріб ріс на 5,5%, тепер на 3,2%. Люди менше купують. Хоча враховуємо, що споживання роздувалося виплатами за СВО, за війну, так? І великими чеками зарплат в оборонці, в наступалці. І це вже теж не компенсується. Споживання падає. А оптова торгівля взагалі вперше з 23-го року пішла в мінус. Мінус 2,1. Це означає, що бізнес скорочує закупівлі, бо не впевнений у майбутньому попиті. Що відбувається насправді? А якщо бізнес не впевнений у майбутньому попиті і пригальмовує майбутні продукти, тому що оптові не закупляються, сировина особливо, там устаткування інше, це означає, що хоч не хочеш, а торгівлі буде менше. Отже, що це відбувається насправді? Останні 3 роки московська економіка працювала на військовому попиті. Держава витрачала на оборону рекордні з совєтських часів суми. Це створювало роботу, розганяло виробництво, давало зарплати. Центробанк назвав це перегрівом. Економіка росла не тому, що ставала ефективнішою, а тому, що держава закачувала в неї гроші. Але цей механізм має межі. Запаси техніки та комплектуючих накопичення за десятиліття закінчуються. Обладнання зношується, а нове купити складно через санкції. Логістика ускладнюється. Китайські банки з початку 2024 року почали відмовляти приймати платежі від московських компаній. Тепер бюджет. За 9 місяців 2025 року дефіцит склав 3,8 трильйона рублів. Це 1,7% ВВП. Нафтогазові доходи впали на 20,6 порівняно з минулим роком. Витрати виросли на 19,5. Доходи всього на 2,5%. Ножиці розходяться. І найцікавіше попереду. За останні 3 місяці року, жовтень, листопад, грудень, Мінфіну треба витратити 12,1 трильйона рублів. Це майже 30% всіх річних витрат за 3 місяці. Чому так? Бо на початку року планували одне, а реальність виявилася іншою. Тепер доводиться наздоганяти. Прогноз на весь 25 рік – дефіцит 5,7 трильйона або 2,6% ВВП. На початку року планували 1,2 трильйона, потім підняли до 3,8, тепер 5,7, майже в 5 разів за рік. Це не помилка в розрахунках, це зміна реальності.
І ніхто не гарантує, що дефіцит прийдеться знову коригувати в сторону збільшення, збільшення, збільшення. Всього хорошого, як то кажуть. Нарешті намацується криза серйозна на Московії. Нарешті, друзі. Світанок не за горами. До речі, те, що московському бюджету капці, це прекрасно. А ми маємо дбати про власний бюджет. А про власний бюджет ми дбаємо з допомогою дуже класних курсів, лекторів, експертів в нашій школі останнього капіталіста. Там люди вміють накопичувати капітали, накопичують і з радістю поділяться з вами про те, як складати бюджет, як диверсифіковувати свої інвестиції, як формувати власні капітали. Посилання в описі. А тепер про ключову ставку. Вчора Центробанк знизив її до 16,5. Четвертий раз поспіль. Здавалось б, добра новина, кредити дешевшають <laughs> на піввідсотка. Це така торгівля, повірте, це і не вашим, не вашим, ну щоб всі були хоч якось задоволені. Рік тому ставка була 21%, це історичний максимум. Підняли через розгін інфляції. Зараз інфляція на рівні 8%. Прогнозують зниження до 6,5, до 6,5-7% до кінця року. Але і нюанс. Центробанк пише, що дезінфляційний вплив бюджету буде суттєво меншим, ніж очікувалось. Перекладаємо. Держава витрачає більше, ніж планувала, і це розганяє ціни. Плюс високі ставки, навіть 16,5 роблять кредити дорогими. Реально бізнес платить 20-25%, бо банки накидають свої відсотки. При таких ставках нові проекти стають нерентабельними, інвестиції замороженими. Ринок праці перегрітий, безробіття на мінімумі, зарплати ростуть. Здавалось би, все добре, але це розганяє інфляцію. Реальні доходи з урахуванням зростання цін ростуть повільніше, тому люди менше купують. Центробанк вчора сказав, що економіка вийде зі стану перегріву не раніше першої половини 26-го року. Тобто визнають, наступні місяці будуть важкими, але питання не в перегріві, питання в тому, чи перейде гальмування в рецесію. Технічна рецесія – це два квартали поспіль з падіння ВВП. Якщо четвертий квартал 25-го року буде в мінусі, а перший квартал 26-го теж, це воно. Чиновники говорять про м'яку посадку, але коли прогнози знижуються тричі за рік, коли експорт падає на 8,5%, коли бюджетний дефіцит зростає в 5 разів, це не схоже на м'яку посадку. Це розгон. Розгон униз. От. І ми хочемо і побажаємо їм, аби воно було пошвидше, розумієте? Військова економіка досягла своїх меж. Запаси вичерпуються від 4,3% зростання минулого року до, можливо, нуля або падіння цього року – це різкий розворот. Це тільки початок. Результати побачимо у 26-му році. Центробанк московський каже, що в середині 26-го року ми там вирулимо. Це дуже виглядає дуже, знаєте, Занадто оптимістично. Ще врахуємо, що у них ще там через ПДВ буде часткова інфляція рухатися. Вони знижують ставку, а інфляцію, вони думають, що теж буде знижуватися. А далеко не факт. Далеко взагалі не факт, що це справді у них вийде. Ну, тобто, у них, знаєте, паралельно дупі ці економічні, ще відбуваються торги промисловців з Центробанком про ключову ставку. І промисловці хотіли б її нижче взагалі, Центробанк там їм кинув піввідсотка, хоча б з радістю, напевно, би знову задрав її би там до 18-19%. Але добре, що Набіуліну так от прищемлюють, і це нам в плюс, тому що занадто експертно себе люди ведуть, а нам такого на Московії не треба. Нам треба make станок, рублі, там, print again. Знаєте, вперед. Включайте кнопочку, друкуйте, угехуйте свою економіку повністю, доводьте всіх до ручки, робіть бунти, розчленяйтесь, розділяйтесь і все. Ну, власне, Україна буде з союзниками робити все можливе для цього. Ну, тому що московити не хочуть миру, вони захотіли війни. Тож глянемо, як у них там все вийде чи ні. Козиря московитів тають на очах. Вони буквально ще півроку назад словами навіть Фредовича і Білого дому розповідали, що вони непереможні, в них економіка зростає, їм хоч море по коліна. А зараз все не так просто, як здається. І виходити з таким розумним обличчям на переговори вже не виходить. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Все буде добре. Тримайтесь. До побачення.